Полісся. двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Четверта ранку. Туман стелиться між соснами, як дим після грози. У повітрі пахне росою і мастилом. Десь далеко чути кроки конвою, сухе клацання затворів. Пост, радянський прикордонник, пильнує ріку, що ще мирно блищить у перших променях. І тиша. Така густа, що навіть комар зависає в повітрі. Раптом небо розтинає звук, якого ніхто не чув раніше. Не літаки, не артилерія. Глухий гуркіт, глибокий, ніби гримить сама земля. Прикордонники піднімають голови і за хмарами бачать білі тіні. Гіганти з розмахом крил більшим за поле, блиск, потім спалах, і з неба сходить щось живе, металеве, з емблемою тризуба на борту. Під Рівним, посеред лісу, земля розсувається, наче подих самої історії. Вирує повітря, і з розломів виходять важкі машини. Камуфляж цифровий, номери українські. Бійці у броні, на шоломах, герб нової армії. Вони розгублено дивляться навколо. Сосни, криниця, старий шлях. Ніхто не розуміє, куди потрапив. На планшеті дата двадцять друге нуль шосте тисяча дев'ятсот сорок першого. Один із них шепоче. Це не полігон. В небо здіймається дрон. Камера показує колони танків із чорними хрестами. Голоси по рації. Командире, ворог наближається зі сходу. Ні, це ми на сході. Вони йдуть із заходу. Сигнал джі пі ес зникає. На карті порожнеча. Жодного супутника, жодної мережі. Тільки старі дороги, хатини, мости через болота. Старший лейтенант Тінь стискає кулак. Якщо це сорок перший, то ми в самому початку пекла. Гуркіт моторів зливається з шумом вітру. Десь неподалік чути перші вибухи. То ще не вони. То історія розпочала зворотний відлік. На горизонті блиснуло. В оптиці видно. Німецька розвідка виходить на відкриту місцевість. Капітан хрипко говорить у мікрофон. Контакт з противником через п'ять хвилин. Погляд у небо. Білі гіганти кружляють над лісом. Готуй сапсани. Але ж це минуле. А вони вже прийшли. Секунда тиші, і потім різкий сухий наказ. Вогонь по часу! Перший вибух розітнув ліс, як удар блискавки. Повітря стислося, гілки злетіли догори. Сапсани виплюнули дим. Реактивні системи, яких тут ніколи не мало бути. Пускові труби сиплять жаром, земля під ногами пульсує. Німецька розвідка зникає з карти за десять секунд.
Ціль ліквідовано, сухо каже оператор. Командир не відповідає. Він дивиться на небо. G P S знову мовчить. Радіозв'язок глушить щось невидиме. Тільки хрипіння в навушниках і віддалене «Тато один, підтвердіть координати». На планшеті екран смикається. Сигнал нестабільний. І раптом вискакує карта з позначкою «Сарни, тисяча дев'ятсот сорок перший». Дані співпадають з архівними. Сержант, мов тінь, шепоче. Ми в минулому. Реально. І саме в цю секунду на горизонті здіймається чорний дим. Колона танків. Майже півсотні. Панцер чотири. Із білими номерами на бортах. Вони ще не знають, кого бачать, але вже розвертають гармати. Козак п'ять вискакує на узлісся. Кулемет «Корд» клацає затвором. Оператор Стугни піднімає трубу. Лазер пробиває туман, зелений промінь веде ракету. Удар, і в небі зависає гриб пилу. Танк, як іграшка, ламається навпіл. Раптом помилка. Друга стугна не запускається. Система зависла. Командир б'є по корпусу рукою. Без G P S, без супутників. Навігація мертва. Електроніка зійшла з розуму. Тиша. І тоді з далеких лісів чути рев двигунів. Багато, рівно, з чітким ритмом. Не радянські. Ворожі. На північній ділянці фронту спалахує небо. Дрони розлітаються, але сигнал падає. Хтось перехоплює канал управління. Екрани гаснуть один за одним. Хто це робить? Оператор блідне. Це не німці. Це наше минуле. Радіо тієї епохи глушить нас. Ми глухі. Командир вдихає, повільно говорить. Добре, значить, діємо старим способом. Він знімає шолом, кидає планшет у траву. Зв'язок по прапору. Орієнтація по зорях. З неба падає уламок дрона. На корпусі напис «Збройні сили України». Вітер перевертає його. Іскри гаснуть у траві. Хтось шепоче. Ми тут надовго. На заході блиск прожекторів. Далека колона рухається на північ. Розвідка повідомляє. Вермахт перекидає сили. Йдуть важкі машини. Напрямок – Полісся. Командир знімає рукавиці, дивиться на темний обрій. Вони дізналися, що ми тут. І додає тихо. Починається справжня війна. Гуркіт стоїть над болотами, як буря. Німецька артилерія відкрила загороджувальний вогонь. Снаряди сиплються по координатах, які ще вчора не існували. Козаки відходять під прикриття сосен. На приладах – нулі. Акумулятори розряджаються швидше, ніж мали. Електромагнітне поле минулого ніхто не передбачив.
Командир тіні кричить у навушники. Ми сліпі, але не мертві. Працюємо руками. Він піднімає димову гранату, зелену, як трава після дощу. Сигнал для Лелека-три. В небі вище хмар з'являється силует. Білий, майже беззвучний. Перший стратег знову вийшов на курс. Шум у навушниках і голос пілота. Прийом! У нас на борту Грім чотири чотири. Можемо накрити штаб противника. Командир стискає мікрофон. Ні, без дозволу Києва не пускати. Ми ще не знаємо, де ми в історії. Пілот мовчить кілька секунд. Командире, у нас зв'язок не проходить. Києва може вже не бути. Раптом з глибини лісу піднімається колона радянських вантажівок. На кузовах червоні зірки, солдати в пілотках. Вони зупиняються, в очах подив і страх. Один піднімає рушницю. Ви хто такі? Старший лейтенант відповідає без паузи. Українська армія, союзники. Коротка тиша. Потім хтось у радянському строю шепоче. Українська що? Над головами пролітають юнкерси. Їхні сирени ріжуть повітря. Старі І шістнадцять піднімаються їм назустріч, але не встигають. Бомби падають по старому шосе, палають вантажівки. Тоді з лісу виходить бронемашина «Козак». Її кулемет «Корд» ріже небо червоними трасерами. Один юнкерс зривається, крениться і падає за річкою. Радянські солдати стоять приголомшені. Командир їхнього підрозділу дивиться на сучасну техніку і каже: «Якщо це наша зброя, ми переможемо за тиждень». Старший лейтенант кидає погляд на горизонт. Можемо. Або зруйнуємо світ швидше, ніж він почнеться. Раптом радіостанція оживає. Грубий, низький голос. Говорить Київ, прийом. Ви повинні зберегти ракети будь-якою ціною, не відкривати вогонь стратегами. Командир стискає кулак. Прийнято. Але німці вже йдуть. І тоді в небі над Поліссям спалахує новий спалах. Як світанок, але не сонячний. Супутник майбутнього, розірваний у часовому потоці, падає на землю. Хмара плазми розлітається над лісом. Прилади оживають, але з помилками. Показники зрушили на сотні кілометрів. Командир дивиться на екран і блідне. Координати змінилися. Ми більше не в Україні. Із радіостанції чути лише шум. Потім тихий голос, наче з іншого боку часу.
Ви перетнули вісь. Історія починає чинити опір. У повітрі гуде статична хвиля. Радіостанції пищать, компаси крутяться, як скажені. Сапсани стоять на пускових, але автоматика не слухається. Оператор б'є по пультові. Система втрачає орієнтацію. Ми між епохами. Командир коротко. Значить, працюємо по-старому. Оптика, ручне наведення, резервний генератор. Вони вмикають автономні блоки живлення. Ліс блимає червоним, як у серці машини. На обрії новий рух. Колона танків іде не зі сходу, а з півночі. Німці? Ні. Радянські Т тридцять чотири, але без розпізнавальних знаків. На баштах чужі прапори, зшиті з ганчір'я. Партизани. Вчорашні цивільні з гвинтівками, сьогодні командири своїх фронтів. Вони не знають, хто перед ними. Сержант Тіні виходить наперед, піднімає руки. Свої! Українські! Партизанський командир вагається, потім киває. Якщо свої, то ходімо. Ми бачили, як небо горіло.
Ви що, з іншого світу? З іншого часу. Коротка пауза. І той сміється, хрипко. Тоді допоможіть нам вибити їх з Барановичів. Ми тримаємось на трьох кулеметах.
Командир розкладає карту. Паперову, пожовклу. Вони ставлять позначки маркером із майбутнього. Траєкторії, кути обстрілу, коридори евакуації. Дрон «Мерлін» запускають з руки, його лінзи ще живі. З висоти видно все – німецькі колони, склади боєприпасів, штаб у старій школі. Є, координати готові. А ракети? Не можна, Київ заборонив. Вони вирішують використати інше. На броню козака встановлюють блок з гіперзвукового дрона. Його двигун можна переналаштувати як реактивний міномет. Три години роботи, і над лісом здіймається рев, який чути за десятки кілометрів. Старші солдати хрестяться, такого ще не бачили. Залп. Небо прорізує білий хвіст, потім світло і тиша. Штаб противника зникає в сліпучому спалаху. Партизани мовчать, потім аплодують. Вони не знають, що це не вибух, а кінетичний удар, чиста енергія швидкості. Раптом у рації тріск. Тут Лелека один. Ми отримали сигнал з Києва. Голос уривчастий, але чіткий. Готуються перемовини з Москвою. Ви не самі. Командир дивиться в небо. Значить, історія ще тримається. І саме в цей момент небо розриває звук, якого вони ще не чули. Металевий свист, потім темрява. З неба падає щось велике. Вибух ближче, ніж здається. У повітрі запах озону і гару. Коли дим розходиться, вони бачать уламки. На корпусі напис «Орлан-десять. Сили оборони України».
Командир нахиляється, проводить пальцем по емблемі. Але ці безпілотники зняли з озброєння ще десять років тому. Із хмар спускається слабке світло. На горизонті з'являється інший літак, чужий силует, інший колір. Голос у рації тихий, як подих. Це не наш. Небо над Поліссям розпорює блискавка. Силует літака, чорного як попіл, з'являється з-за хмар. Він рухається без розпізнавальних знаків, глушить усі частоти. Лелека один пікірує, намагається перехопити, але противник зникає в тумані. Командир стискає мікрофон. Це може бути хтось інший. Інший ми. На землі тим часом дивна тиша. Партизани роздають залишки боєприпасів, дрони лежать розряджені, ніби мертві птахи. У рації шурхіт, потім сигнал Києва. Перемовини завершено. Ми зберегли лінію часу. Ніхто не радіє. Всі розуміють, частина їх залишиться тут. Командир виходить до поля. Ранок. Роса як скло. На горизонті ледь видимі вогні. Вони миготять, як маяки. Хтось каже тихо: «Це портал. Нас забирають». Він не відповідає, тільки кладе долоню на землю. «Запам'ятай нас», – шепоче. День тягнеться, як після бурі. В обгорілому лісі стоять уламки козака, поруч покинутий планшет. На екрані ще світиться дата – двадцять друге нуль шосте тисяча дев'ятсот сорок першого. І нова примітка внизу. Змінено. Через два дні фронт німців розвалюється. Партизанські з'єднання переходять у наступ, танкові клини зупиняються під Пінськом. У газетах тисяча дев'ятсот сорок першого року з'являються дивні згадки. Невідоме озброєння знищило штаб армії групи «Центр». У документах біла пляма, яку ніхто не зможе пояснити. А в майбутньому, коли в музеї історії війни діти підходять до дивного уламка з написом «Сили оборони України», гіди кажуть, що це експонат із майбутнього, який ніхто не зміг датувати. Лише поруч висить фото – ліс, ранковий туман і силуети людей у незнайомій формі. Без підписів, без імен. Вітер тихо гойдає прапор над куполом музею. На сонці він блищить двома кольорами – синім і жовтим. І здається, що хтось із глибини часу все ще стереже його. Якби ти міг відправити в минуле будь-яку українську зброю, яку б обрав? Пиши в коментарях. І підпишись, щоб не пропустити наступну історію, де час знову зламається.